Renault або Volvo мотор D13. Значить, історія яка? Провернуло один вкладиш. Що ми робимо? Ми робимо ось таку вкладиш-вставку. Бугель ми плануємо, зробили вкладиш-вставку, спланували посадку під бугель. В даному випадку ставили таку вставочку, її також спланували. І далі ми вже будемо розтачувати постіль колінвала тільки одну опору. Значить, дивіться, яка обстановка. Зробили ми постіль колінчатого вала, зробили ми тільки одну опору, бо у нас проблема була в одній опорі. Тепер дивіться, як крутиться колінвал. Тобто така маса колінвала, його легенько беру і рукою прокручую. Далі знімаємо і можемо віддавати клієнтові. Дивимося осьовий люфт колінвала. І осьовий люфт колінвала ми бачимо у нас 5-7 сотих. Далі така вкладиш вставка, тобто під вкладишем ще один вкладиш. Стандартна робота, яку ми вже робимо на всі автомобілі. І на виході вийшла ось така вкладиш вставочка.